Всім привіт! Мене звуть Влад Павлон, і сьогодні цим відео я хочу розпочати вам розказувати про себе, про якісь ситуації, хто я такий і так далі. Тому що в спорті я вже дуже давно, окрім спорту, я в принципі займаюся дуже багато чим, дуже багато чим займався. Мені, в принципі, не так багато років, але за цей час я постійно старався щось робити, щось дізнаватись, багато де працював, багато як тренувався, займався. Треную дуже багато різних людей, жив в Україні, жив за межами України. Був, скажімо так, і в хорошому фінансовому положенні, і в дуже жахливому фінансовому положенні. При тому я одружений, дітей не маю. Тобто я можу і хочу дуже багато чого розказати, хочу з вами поділитись. Тому це буде така серія відео «Хто такий Влад Павлон?» як початок. І в сьогоднішньому відео я ще не готовий ділитись з вами своїм якимось раннім дитинством. Думаю, що це буде нецікаво. Але сьогодні я приготував для вас таку тему, як потрібно вимкнути телефон, бо мені постійно хтось пише. Сьогодні я приготував для вас таку тему, як моє дитинство, а саме, як я почав займатися спортом, ще до того моменту, поки я прийшов до тренажерного залу. Тобто мій спорт почався не з тренажерного залу. Я хочу про це розповісти, що мене на це, можна сказати так, надихнуло, сподвигло, чому я вирішив зайнятися спортом, хто був той, хто мене на це надихнув, точніше не хто був, а хто були, тому що це була явно не одна людина. Ось. І зараз я буду це згадувати, тобто я не готувався до цього відео, я не готував якийсь сценарій, як я це часто роблю. Буду вам розказувати, знаєте, як формат інтерв'ю, як просто згадувати про своє життя. Отже, якщо згадати, коли саме я почав займатися спортом, чесно кажучи, мені важко згадати. В дитинстві, звичайно, я там бігав, як і всі, грав квача, трошки навіть пробував грати в футбол, хоча футбол мені ніколи сильно, в принципі, не подобався. Мені подобався завжди баскетбол. І коли я почав тренуватись, хочу відмітити, що тренування я зараз маю на увазі саме перші такі мої серйозні тренування. Це не був тренажерний зал, це були турніки та бруси. Це був стріт-воркаут.
Якщо згадати, скільки мені було років, чесно не пам'ятаю, але давайте для орієнтиру візьмемо 5 клас школи. Давайте, нехай це буде років 10. Я можу помилитись на рік, півтора, але це було приблизно в тому віці. На жаль, я вже точно не пам'ятаю. Для того, щоб це все згадати, потрібно дуже добре поритись в голові, проаналізувати, прорахувати. А я зараз, якщо це буду робити, це займе просто півгодини. Тому давайте почнемо з того, що ось мені 10 років. І чому я вирішив займатися спортом? Перш за все, хочу сказати, що першим, напевно, хто мене на це надихнув, це тато. Тому що не знаю, як це було в дитинстві, але мій тато тоді займався гирьовим спортом, виступав на змаганнях. Я пам'ятаю, що вдома було купа кубків, медаль, грамот, він їхав на якісь змагання. Звичайно, я як дитина, я це не сильно розумів. Я не сильно розумів, що таке гирьовий спорт. Бачив там фотки батька з гирями. Він часто їздив на змагання, <laughs> знаєте, з такими великими сумками. Кудись від'їжджав, але однозначно те, що я перед собою бачив, це те, що на той час, ви розумієте, мені 10 років, і мій тато був дуже здоровий. У нього такі були ручища великі, я пам'ятаю, тут такі вени були, майже як палець, великі руки. І мені це дуже подобалось. Мені здається, що в нього настільки навіть мало жиру було, що було видно кубики пресу на животі. Ось. Бо він готувався до змагань, і він намагався там скинути якнайменше важити, щоб влізти в меншу категорію, ну, звісно, всіх там виграти. І мені подобалась сама фігура. Мені подобалась сама фігура мого батька. Тобто не сам спорт, гирьовий, те, що там піднімають, тобто, що там є, ривок і поштовх, правильно? Я не експерт в гирьовому спорті. Мені подобались його передпліччя, його біцепси. Мені подобалось взагалі ще з дитинства, не знаю, з чим це зв'язано, така міцна статура чоловіча. Можливо, це мені нав'язано. Можливо, як і дівчатам нав'язані стандарти красоти, але неважливо, тому що мені це подобалось. І в той час, звичайно, я не свідомий, мені 10 років, але я думаю, я вже тоді розумів, що хочу займатися спортом. І якось я так потрапив в компанію. Я потрапив тоді в компанію старших хлопців, які тоді висіли на турніках. Це були не зовсім ідеальна компанія, тому що в нас різниця в віці там була 5-6 років. Ну і коли мені 10, а їм там 16, 17, 18, це досить велика різниця. Але якось, я не знаю як, я потрапив в їхню компанію. Деякі з них були наркомани, курили, бухали, вживали наркотики.
Ну такі, пацани з району. Але важливий момент. Було кілька людей, які, попри це все, попри такий <laughs> не дуже здоровий спосіб життя, займались на турніках. І коли я бачив, згадується зараз, які речі вони витворяли на турніках, ну там крутились, підйоми з переворотом, всякі стульчики, офіцерські, виходи, скльопки, гробіки робили. Тобто я просто на це дивився і для мене це здавалося чимось просто таким нереалістичним. Тобто, звичайно, мені так хотілося, я на них дивився просто як на якихось богів. Ну, ви розумієте, так, хлопець 10 років, силових ніяких, худий. Я не знаю, скільки я тоді важив, кілограм 35 або 40. Тобто я дуже худий був в дитинстві. Я дивлюся, як ці хлопці. Тобто я подивився <laughs> не на те, що вони, кстати, курять, бухають, вживають наркотики, постійно про це говорять, матюкаються. Я звернув увагу саме на те, що вони витворяють на турніках і брусах. І коли ти починаєш як тусуватись в такій компанії, а я старався з ними тусуватись максимально часто, тому що, ну, звичайно, мені як хлопцю 10-річному, чи там 11 років мені було приємно, що я знаходжусь в компанії старших. І якось по життю взагалі у мене так склалося, що в майбутньому завжди люди, з якими я спілкувався, з якими мені було цікаво, це завжди були старші люди, ніж я. І дуже часто старші не на рік, на два, а там різниця 5-6 років і так далі. І зараз, до речі, теж мені набагато цікавіше спілкуватися з людьми, які старше мене, ну там на 10, 15, 20 років. Ну, зрозуміло. Зараз зрозуміло, бо в них дуже багато цікавого досвіду. Повертаємось, повертаємось. І я ходив з ними на турніки, я дивився, наскільки це все таке, знаєте, неймовірне явище, як вони там крутяться, роблять ці трюки. І вони це могли робити просто годинами. І я просто почав підтягуватись. Ну, почав підтягуватись, почав висіти на турніку. І якраз тоді в школі хлопці на перерві теж почали ходити на турніки. Хтось ходив просто покурити, більшість. Ну, а хтось там повипригувати на турніки, на бруся. Тобто, у мене в школі були бруся високі, десь вище, майже, ну, більше метра, десь метр 30. І якщо ти на них просто випригнув, це вже, пам'ятаю, було серйозне досягнення. Я почав ходити, почав висіти, почав випригувати на ці брусі, почав з підприжки підтягуватись. І був один хлопець, Едік. Чесно кажучи, він вів такий спосіб життя, що я сумніваюся, що він взагалі живий зараз. Але сподіваюся, що живий. Він мене дуже мотивував. Він казав, що в тебе все вийде, давай. І навіть, мені здається, він змушував мене щось робити. Тобто ми там виходили, він там крутився просто безкінечно на тих турніках з сигаретою в зубах. Я на це дивився, мене мотивувало те, що він крутився на цих турніках, і я пробував. І він бачив, що я пробував, і він мене підбадьорював, іноді це була <laughs> така не дуже хороша мотивація, негативна, але, як я з часом виявив, на мене, в принципі, працює негативна мотивація, тому це спрацювало. Там була дуже жорстка мотивація, він заставляв мене підтягуватись, віджиматись на брусях. І воно якось, знаєте, війшло в такий лайфстайл. Тобто потім, як я вже зміг підтягнутися з підприжки один раз, два, зміг випригнути на брусі, я почав всіх, з ким я йшов гуляти, тягнути на спортивні майданчики. Ну, власне, я це робив і в залі, як пішов в зал. Тобто, коли я пішов в зал, я затягнув в зал більше, ніж 200-300 людей з свого оточення. Я затягнув весь клас, весь перший курс університету. Ну, я про це розкажу трохи пізніше в інших відео. І в подальшому, як я йшов гуляти, я завжди тягнув когось з собою на турніки. Тобто мені не було цікаво, не знаю, ходити там, курити, хтось щось нюхав, хтось курив, хтось пив алкоголь, докурював бички, гуляв, грав у квача, ходив по стройкам. Ну, звичайно, це все теж було. Це все теж було. Але я в основному тягнув всіх, як молодших, так і старших на турніки. Якщо вони не хотіли нічого робити, я просто хотів, щоб вони пішли зі мною, щоб я, компанія веселіша, в компанії вони курили. А я сидів, точніше не сидів, я пробував підтягуватися, пробував вчити якісь елементи, пробував віджиматись на брусях. І, напевно, якби це відео подивились хтось з того часу, що я сумніваюся, що хтось мене тоді взагалі пам'ятає, я досить сильно змінився з того часу, то я просто колосально кожного дня ходив на турніки і бруси і тягнув всіх на майданчики. Я тоді, знаєте, не думав про бодібілдинг, про ріст м'язів. Хоча мені подобалося, як виглядає мій батько. Я думав про те, що я хочу виконувати ці елементи, я хочу багато підтягуватись, я хочу багато робити на брусях. І зауважу, що це фактично 5-6 клас школи. Тобто в зал я пішов десь через 3-4 роки. І в зал я пішов, у мене вже була досить хороша база на брусях, на турніку, по елементам. І більше я на брусі не ходив, як пішов в зал. Але суть в тому, що Як я говорю, я завжди говорю, коли до мене приходить людина з метою схуднути, або людина з метою набрати м'язову масу, хлопець, дівчина, чи це людина, якій там 45, що будь-яка їхня задача, вона потребує часу і дисципліни, і постійного повторювання якихось конкретних дій. Це стосується як харчування, так, звичайно, і тренувань. І суть в тому, що в мене виходило не тому, що я був генетично сильний. Я досить слабка людина генетично. Я займаю в залі вже 11 років, а мої силові показники, як для 11 років занять, досить слабенькі. А суть була в тому, що я кожного дня з задоволенням по кілька разів на день ходив на турніки та бруси. Я знаю, що я не один такий. Я знаю, що хлопці, вас багато. Багато хто подивиться це відео, згадає себе, можливо, в молодості. Але для мене це стало якимось таким способом життя. Тобто я вже не міг без цього. Мене не цікавили ніякі так сильно інші види спорту. Мене цікавили саме, тоді ще не було, напевно, поняття стріт-воркаут, це ще не було так круто, так популярно, хоча я не настільки старий, мені всього лише 26. Але мені це просто драйвило. Я брав з цього енергію, пам'ятаю, стирав собі руки в мозолі, падав, зіскальзував, рвав собі шкіру на руках, якось травмувався, ну так, легко, тому що десь щось не так зробив, щось собі потягнув. Я пам'ятаю, я навіть роздер руки, десь упав на каміння і обмотав собі руки бинтом, тому що я хотів підтягуватися. І я підтягувався через біль. Мене це просто драйвило. Мене це драйвило, і через якийсь період мене, як я сказав, почало виходити. Почало виходити з розкачкою, там підтягуватися 15-20 разів. Почалось виходити на брусях, робити 15-20 разів. Потім я почав робити одну техніку на брусях, іншу техніку, вихід на одну руку. Вчився дуже довго виход на два, на дві руки, і він в мене вийшов. Вчився звичайний стілець, офіцерський стілець на турніку, підйом з переворотом, дуже важко мені йшов. Але суть в практиці. Тобто я практикувався дуже довго, дуже довго. Це, десь, напевно, перший раз в зал я пішов в 8 або в 9 класі школи, тобто десь в 14 років. А до цього весь час на турніках, я просто жив на турніках, на брусах, всіх тащив. І мені було, знаєте, незрозуміло, коли якісь мої друзі не хотіли йти зі мною, не підтримували мене в цьому, тому що я завжди казав, ну ти хлопець, ти маєш бути сильним, ти маєш вміти підтягуватись, ти маєш вміти віджиматись. І я хочу сказати, що я Дуже багато своїх знайомих з мого кола затащив у це. Я змушував теж людей підтягуватись, змушував людей віджиматись, вчити якісь елементи. Я навіть скажу більше, я сварився з друзями, які не хотіли мене слухати, які не хотіли ходити зі мною на площадку. Я читав їм моралі, друзям, які були старші, ніж я на кілька років, тому що я вважав, що всі мають ходити, всі мають тренуватись, це здорово, це круто, ти маєш гарно виглядати, ти маєш вміти підтягуватись, ти маєш вміти віджиматись. І, звісно, не всі розділяли цю думку з моїх друзів, але поступово-поступово я всіх в це затягував. І мені це дуже подобалось. Мені дуже подобалось те, що в мене виходить, і те, що я можу повпливати на інших людей. Тобто я людина така дуже настирна. Я можу дуже довго робити одні й ті самі дії для того, щоб отримати результат. Для прикладу, перше моє відео для YouTube було знято в 2013 році. На даний момент 23-й. 23-й. Тобто я 10 років знімаю відео. І більше 11 я вже тренуюся в залі. Ось, тому мене дуже драйвило те, що я можу схиляти інших однокласників, друзів до занять спортом. Мені це дуже подобалось. Звичайно, я не кажу, що я один тоді займався, мені одному подобалось. Ні, були набагато сильніші хлопці, ніж я. Я завжди їм заздрив, завжди хотів так само, хотів бути таким сильним, робити так само повторів, такі самі елементи. І дуже багато в мене чого не виходило. Тому так, в принципі, і почалось моє знайомство зі спортом. І в наступний етап уже мого життя, це коли, я не знаю чому, я, до речі, не розумію чому, але, до речі, далі я перепригнув не прямо в зал, тобто я ходив на турнік, і після цього я одразу почав ходити в зал. Між цим ще був проміжний етап, про який, якщо вам буде цікаво, буде наступне відео. Це про те, як я почав займатися вдома, як я вивчав техніку, де я брав інформацію, хто мене на це підсадив, звідки я взяв обладнання, яке в мене було обладнання і так далі. Тобто домашні тренування з залізом в мене зайняли, чесно не пам'ятаю, але десь від півроку до року я займався вдома, і коли я прийшов в зал, ну, у мене вже була певна база. Я тоді вважав, що я вже супер розумний, я вже так багато знаю. Ну, це я зараз розумію, тоді це просто сміх. Але фактично перший етап, перше відео, про яке я хотів розказати, я хотів розказати саме за це. Те, що особисто моє знайомство зі спорту почалось не з тренажерного залу, не з домашніх тренувань. Воно почалось, як у більшості з вас, воно почалось з турніків та брусів, як я це вже розказав. Правильно, не брусів, а бруси.
Ось, і це дуже цікаво. Це дуже цікаво. Я, до речі, не можу згадати, точніше ні. Я згадав все-таки, чому я вирішив займатися залізом. Згадав, хто на мене повпливав. Але про це все я розповім вам уже в наступній серії про мене. В серії цих відео я хочу розказувати не тільки про зал, я просто так почав, а загалом про своє життя, про якісь висновки, життєвий досвід. Так як я пропрацював на дуже багатьох роботах і працював за дуже смішні гроші, практично як за безкоштовно в певний час. Жив, можна сказати, в якийсь момент в жахливих злиднях, коли я вирішив жити сам, коли я з'їхав від батьків. Тобто дуже багато різних етапів було пройдено. Це цікаво. Люблю цим ділитись, люблю про це згадувати. І, звісно, я знімаю ці відео не тільки, щоб поділитись з вами, а також, щоб я, наприклад, сів, років через 10, відкрив YouTube і, можливо, згадав, як це було, тому що деякі речі, вони просто з голови можуть вилетіти, і вони забуваються. Тому я знімаю відео для того, щоб потім просто передивлятись. Бо це все дуже цікаво передивлятись, дуже цікаво це все згадувати. Тому так, по сьогоднішньому відео, в принципі, я гадаю, це все, що я хотів розказати. Що хочу сказати? Хочу сказати, що я хочу робити дуже багато такого контенту, де я сижу і щось розповідаю. Розповідаю про своє життя, розповідаю про якісь теми. Можливо, якось знімемо прямо повноцінний формат інтерв'ю, але я б хотів, щоб це була людина, яка б задавала такі, максимально жорсткі питання, тому що, в принципі, мені приховувати нема чого. Я відкритий багато до чого, я би не хотів якісь стандартні запитання, якісь запитання про спорт, тому що життя, воно ж не тільки зі спорту складається. Насправді дуже багато всього цікавого, дуже багато цікавого. Психологія, гроші, філософія, сенс життя, історії і так далі. Спорт – це моя професія, це те, чим я займаюся, бо я фітнес-тренер. Але окрім цього є ще дуже багато цікавих речей, про які я б хотів розповісти і про які я б хотів поговорити.
Тому на цьому відео все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково підтримуйте канал лайком, тому що канал я планую розвивати. Хочу залучити до, можна сказати, як би це правильно сказати, пропаганди здорового способу життя якнайбільше людей. Хочу розказати за свій шлях, може, комусь це буде цікаво, історії, тому підтримуйте лайками. Пишіть в коментарі, що ви думаєте на рахунок цього відео. Пишіть обов'язково в коментарі, які моменти ви б хотіли, щоб я детально розібрав, які моменти вам би хотілося, щоб я озвучив, про що ви хотіли б, щоб я розказав, тому що розказати є про що. Тому буду чекати вашого зворотнього зв'язку. Якщо ви не підписані на канал і відео вам хтось надіслав, або воно вам якимось магічним чином попалось на Ютубі, то обов'язково підписуйтесь. Підписуйтесь, щоб бути в курсі, підписуйтесь, щоб не втрачати нові ролики, тому що на каналі в подальшому будуть виходити шорти, буде виходити багато відео про бодібілдинг, схуднення, харчування, набір маси для хлопців, дівчат, людей у віці і так далі. Тобто буде виходити дуже багато цікавої інформації, але окрім цього всього, я хочу виділити окремий такий невеличкий блок, де я буду розповідати вам про те, що хочу розповідати, про те, що мені було б цікаво, і я вважаю, це було б цікаво послухати, багато кому. Особисто я люблю дуже слухати інтерв'ю, люблю слухати біографії якихось успішних людей, цікавих людей, хоча я далеко ще до таких людей, я нічого не говорю, мені ще до них як до космосу, але просто є про що розказати. Тому дякую, що додивились. Якщо не підписані, підписуйтесь і побачимось з вами у нових відео.